There's a moment in your bones when, when the fire takes over. Blood is running.
У дві тисячі сімнадцятому році влітку було створено навчальний центр військової служби правопорядку. Він був створений за високої підтримки наших іноземних партнерів, таких як Канада, Литва, а також під керівництвом командування військової служби правопорядку у Збройних силах України. Основною метою цього центру була підготовка фахівців для військової служби правопорядку, а в подальшому для військової поліції. На сьогоднішній день вся підготовка в даному центрі здійснюється виключно за стандартами НАТО. Іноземні фахівці допомогли нам в процесі становлення. На сьогоднішній день наші українські інструктори працюють вже у повній відповідності та сумісно, як це відбувається в країнах-партнерах НАТО. Тому сьогодні ми святкуємо третю річницю з дня створення, і нам є чим пишатися в стінах нашого навчального закладу.
There's a moment in your bones when, when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping as the battle gets closer. They can say what they want now,
У нашому навчальному центрі, як у всіх Збройних силах України, розпочато розробку стандартів підготовки. Стандарт підготовки – це нормативний документ, який визначає послідовність досягнення певних спроможностей у виконанні поставлених завдань. У нашому випадку індивідуальних спроможностей у виконанні поставлених завдань військовослужбовцям військової служби правопорядку, а також проведення оцінювання підготовки військовослужбовців військової служби правопорядку. Також стандарт підготовки покликаний до того, щоб в майбутньому синхронізувати роботу нашої військової служби правопорядку з військовослужбовцями, підрозділами країн-членів НАТО та країн-партнерів НАТО.
'cause we'll be screaming out, we can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever want. Swinging like Ali, knocking out bodies, standing on top like a champion. Keep your silver, give me that gold. You'll remember when I say we can be heroes everywhere we go. Keeping us down is impossible, 'cause we're unstoppable. Oh, we're unstoppable.
We're unstoppable.
Велику роль у нашій роботі відіграли іноземні інструктори. У них, до речі, є багато чому повчитися. Не лише як проводити заняття, а взаємоповазі та взаємостосункам з курсантами під час занять. Рівень слухачів, які проходять до нас на навчання, є різним – від базового до високопрофесійного. Під час занять викладачі та інструктори намагаються розігрувати такі сценарії та ситуації, з якими військовослужбовці можуть зустрічатися у своїй повсякденній діяльності. По завершенню курсу ми завжди проводимо детальний розбір того, як все відбувалося, що було позитивним, що негативним, що потрібно було доробити, в чому змінити підходи. Дуже багато уваги приділяємо зворотньому зв'язку зі студентами і прислуховуємося до їхніх думок та побажань. Враховуємо усі аспекти, адже це запорука успіху нашої діяльності.
Модуль застосування сили вже має п'ятирічну історію в Україні, адже вперше був проведений наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року канадськими інструкторами військової поліції, а з початку дві тисячі сімнадцятого він проводиться в навчальному центрі військової служби правопорядку. Отже, включає в себе він шість основних тем. І під час цих тем ми намагаємося донести та навчити молодих курсантів від самого найпростішого до найважчого. Тобто спочатку як спілкуватися з порушниками під час звичайного патрулювання, з яким вони стикаються під час виконання повсякденних задач, і до самого-самого найвищого рівня, найвищого рівня загрози – це до використання їхньої зброї. Шість тем включають в себе такі цікаві, як поводитися зі зброєю, з вогнепальною, з травматичною, як використовувати спеціальні засоби, такі як кийок, наручники, також як вберегти власне життя від нападу з колючо-ріжучими предметами, а також від осіб, які поводяться інколи не досить адекватно.
We can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever want. Swinging like Ali, knocking out bodies, standing on top like a champion.
Метою модулю дії патрульного на місці події є довести до навчаємих роботу та алгоритм дій патрульних при прибутті на місце події, адже до всіх стандартів, які відпрацьовуються в західних країнах партнерів, саме патрульні є особами, які перші реагують на подію, яка сталася. Тому досить важливо для навчаємих знати порядок дій при прибутті на місце події.
Silver, give me that gold. You remember when I say we can be heroes everywhere we go. Keeping us down is impossible. We're unstoppable.
Під час створення навчального центру було проведені кардинальні зміни в соціально-побутових умовах, які є аналогом у країн-партнерів НАТО, які надавали та надають нам допомогу у нашій меті до встановлення військової поліції України. Наші курсанти отримують можливість проживати у приміщенні, які оснащені новими зразками меблів, встановлені телевізори для комфортного проведення вільного часу. Класи оснащені новітніми засобами для проведення занять на більш високому методичному рівні.
Навчально-матеріальна база постійно розширюється. В наших планах подальше розширення нашого навчального центру як числом курсантів, так і військовослужбовцями нашої частини.